Всіх вітаю! З вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні хочу поговорити про книгу від Івана Нечуя-Левицького. І це така напівсмішна, напівтрагічна історія, яка називається «Баба Параска та Баба Палажка». Я, як зазвичай, приготувала свої нотатки, тому що кожну книгу, яку я читаю, я спочатку нотую в літературний щоденник, а вже потім ділюся з вами в відео. І сьогодні хочу почати з того, щоб закликати вас підписатися на сторінку, якщо ви вже переглянули якийсь контент і він вам сподобався, тому що нещодавна аналітика показала, що майже 90% людей, які дивляться контент на каналі, не є підписниками. І давайте виправляти цю статистику. Це є важливо, тому що так я оцінюю ефективність цих відео. Мені стає зрозуміло, що контент вам подобається, і я в подальшому буду працювати над покращенням <laughs> цього контенту, над урізноманітненням, тобто додавати ще інші матеріали, не тільки книжкові огляди. Це є в планах на 2025 рік. А тепер я хочу вам подякувати і приступити, власне, до книжки. Це історія двох жінок, яка розповідається спочатку історія, власне, баби Параски, про її трагічне життя, спричинене війною з іншою бабою, з бабою Палашкою. І якщо так загально дивитися, то це така собі історія двох сільських бабів, які між собою не можуть знайти порозуміння і постійно одна заважає іншій жити. Там використовуються навіть фрази, що ось якщо ніяк не вирішиться, то мені доведеться там піти з села, або ж мені доведеться закінчити життя самогубством, бо жити в цій атмосфері ворожості, власне, з тією другою просто неможливо. Складно виокремити джерело цього протистояння, власне, цих двох жінок. Цікаво інше те, що Кожна відчуває ось цю конкуренцію насправді. Тобто, якщо ми її проаналізуємо з погляду сучасності, то це жіноча така собі конкуренція, яка постелена на тло сільської ворожби такої собі. Насправді, я хочу відійти трошки від сюжету і подумати про це трошки вже в сучасних реаліях, як ми би це бачили зараз, так? Тому що насправді це історія про те, що вона досить актуальна, як на мене. Поясню чому. Тому що наразі у нас продовжується це протистояння іноді між жінками, конкурентне протистояння, так? Складно виокремити, чому іноді жінки так себе поводять, але зараз в сучасної жінки, української жінки, є набагато більше власне, інструментів, способів, як це подолати. Ми вже сучасні люди, ми можемо сходити до психотерапевта, проговорити цю тему. Ми можемо самостійно шукати шляхи подолання цієї проблеми через різноманітний контент, який знаходимо в мережі, і саморефлексії через роботу з самою собою, розібрати цю проблему, чому вона відбувається, власне, як її вирішити. На щастя, вже в сучасних жінок, мені здається, які в цьому плані ми менш залежні від того, як реагує на нас суспільство. Тобто в цьому плані вже ми більш сучасні, так? Якщо раніше, ще 100 років назад, ми розуміли, що так, як нас сприймає суспільство, ми дуже від того залежні, так? Згадаємо ту ж історію, коли дівчина приносила дитя в пелені, тобто це було дитя народжене за шлюбом, і це викликало відторгнення суспільства, її не приймало зазвичай, так? Що ставало величезною проблемою і трагедією цієї жінки, яка була змушена чи то виходити з цього суспільства, яке її знало, шукати собі іншої долі, і це було досить складно в тих умовах.
Тобто тут цікава така річ, тому що ще я хотіла поговорити про такий момент, що ну, існує думка, що в минулому жінки могли самолікуватися від таких проблем через власне культуру. Тобто тоді не було радіо, тоді не було телебачення, тим паче інтернету, і жінки самі влаштовували собі музику, так, вони співали. Це те, що, на жаль, сьогодні ми втратили, ми майже вже самостійно мало співаємо або взагалі не співаємо, так, але це дуже для людини терапевтична практика, так. Людина виспівувала всі свої жалі, болі, в такий спосіб вона лікувалась. Жінки багато займалися ось ручною роботою, що в певній мірі відволікало їх від дурних думок. Ця технологія, до речі, працює і сьогодні, так? Іноді, коли у нас ми перевантажені від емоційно і або інтелектуально дуже перевантажені, так, є дуже хороший спосіб себе розвантажити, робити щось руками, фізична активність або ось якась ручна праця дуже допомагають насправді вилікуватись від, власне, гірких думок. Так як жінка ще 100 років назад дуже багато працювала руками, то, власне, через це вона лікувалася через те, що вона мала вишити багато сорочок, чи там щось виткати, чи сукно обробити, так? Тобто багато всього було, і через це жінка себе лікувала. Я погоджуюсь з цим, але тільки частково. Розкажіть, як ви думаєте? Ось уявімо, що ви хочете зазирнути ось або дещо перенести себе ось там в часи вашої пра-пра. І ось як вона виходила. Жінки в той час не було багато великого відсотку жінок, які читали, писали. Тобто вони вирощувались в колі своєї родини і в межах свого місця проживання, будь то село чи місто, ось, і відповідно залежали від того руху життя, циклу життя, в якому вона перебувала. Ось, чи погоджуєтесь ви з такою думкою, що насправді тоді цього жінкам через культуру було достатньо себе, ну, вивантажити емоційно, вивантажити, так? Тому що, мені здається, це все ж таки не 100% історія, так, це мало певний терапевтичний ефект, але, як на мене, цього було недостатньо. Через це траплялися такі сварки. Тобто ця сварка, насправді, це спосіб вивантажити себе на емоційному рівні. Якщо згадаємо інший твір, про який я вже робила книжковий огляд, це «Кайдашева сім'я», і ми пам'ятаємо, як там жінки сварилися, приходили одне до одної, били горщики, то, по суті, це та сама історія. Жінки в такий спосіб, так, вони не могли експресивно себе реалізувати в суспільство, так, тому вони всі ці емоційні вибухи, вони відбувалися в родині, або, як це в Кайдашевій сім'ї дуже добре зображено, або ось так в суспільстві знаходилась така собі мішень, і через такий спосіб вони себе вивантажували. Вивантажували, а може і також додавали собі іншого страждання, тому що ось ця конкуренція, вона все ж таки давила, і так вони вже думали про якесь там собі самогубство. Між того, щоб просто прийти і одна з одною поговорити і з'ясувати, що власне не так. Ось така історія, яка, мені здається, досить часто траплялася в українському суспільстві ще 100 років назад. І мені здається, що навіть якщо ми заглибимось в якісь не міське, а власне життя сільське містечок, ну, я думаю, що якісь відголоски Ще можна таке знайти в українських родинах, в українських маленьких суспільствах ще і до сьогодні. Я не можу це достовірно науково стверджувати, але мені здається, що якісь відголоски від цього всього, вони все досі зберігаються в маленьких суспільствах. Ось, звісно, в великих містах тут вже більш розмиваються ці речі, і, як я сказала, вже люди часто шукають більш сучасних підходів. Так? Особливо зараз проговорюється тема того, що українцям важливо відвідувати психотерапевтів, неважливо від статі, це можуть бути жінки, чоловіки. Особливо зараз, коли в Україні є війна, особливо коли вона затяжна, коли навколо є настільки багато невизначеності, так, і це дуже сильна травма для нас отримувати таку кількість новин, і вони негативні, так, і також все це накладається на попередні травми, травми і економічних криз, які ми переживали ще в 90-ті і далі, там, і пандемія, ось це що нещодавні, і все це накладається, нашаровується часи радянські, якщо хтось жив в них, в наших генах перебуває ще багато непропрацьованих травм, так? Тому ось це вивантаження себе і, ну, власне, можливість саморефлексувати, мені здається, це дуже хороший спосіб роботи з собою, особливо в кінці року. І також, звісно, не треба нехтувати такою вже сучасними підходами і роботою з спеціалістами в цій галузі, тому що це дуже важливо. Ось така інтерпретація моя власна від такої звичайної історії, так, ворожнечі між двох бабів від Івана Нечуя-Левицького. Не знаю, як ви сприймаєте цей текст. Напишіть мені свої враження про цей текст. Я дуже вдячна кожному з вас, хто коментує те, що я тут з вами проговорюю, тому що мені цікаво ваша думка. Іноді виходять такі дуже цікаві від вас коментарі. Я Власне, намагаюся реагувати на кожен з них, читаю їх уважно, іноді це можуть бути і історії про певні твори, про історичних постатей, так, тому що іноді в творах, які я читаю, вони виникають, дехто ділиться своїми історіями. Для мене це дуже-дуже цінно, дуже приємно, що все ж таки ви переглядаєте ці матеріали і підтримуєте україномовний контент своїми лайками, не забувайте про це, вподобайки, про коментарі і те, що я сподіваюся, що, власне, чому я роблю ці книжкові огляди, на те, щоб надихнути вас також читати українську літературу в першу чергу, тому що зі свого досвіду власного можу сказати, що дуже-дуже мало я була ознайомлена з українською літературою. Так, я вчила її в школі, так, ми там щось читали, але коли ти перечитуєш ці твори вже там в дорослому, свідомому віці, особливо пройшовши той шлях, який ми вже пройшли, і як нація ось за останні там 10-20 років нашої еволюції, так, як нації теж дуже багато всього відбулось. Тому, мені здається, тут відкриваються нові сенси і, звісно, багато авторів, про які ми, на жаль, не знали. Тому тут є багато літератури і не тільки художньої, і не художньої літератури, але дуже важливої для нас для прочитання. Будемо відкривати її разом, я сподіваюся. І дякую вам за увагу. Буду вдячна вам, якщо ви подивитесь наше наступне відео. Дякую.